Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Маємо сьогодні Євангелію від Луки, одинадцятий розділ, вірші з чотирнадцятого по двадцять третій. Того часу Ісус виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них сказали: Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім на дім упаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїться його царство? А ви кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Такий фрагмент Євангелії маємо на сьогодні. І бачимо, що вона вся присвячена такій справі, як розпізнання духів. Да, ми можемо, ну, жити і мотивувати всі свої дії, ну, натхненнями від Духа Святого. А можемо, на жаль, слухати батька брехні, тобто, ну, сатану і інших духів злих, піддаватися їхнім спокусам. І тому Лука в цьому розділі присвячує дуже багато часу. Хоча, на перший погляд, цього всього там і, і не роздивишся, бо, бо цей розділ розпочинається з молитви «Отче наш». Правда? Але на кінці молитви одна з, одне з прохань є «Визволи нас від лукавого». На секундочку. Правда, одного разу я мав такий дуже негативний досвід, правда, з людиною одержимою. І там, ну, прийшлось, ну, в неї була криза, треба було молитися над нею, і, і не можна якось. Одним словом, екзорцист сказав мені помолитися з нею разом три рази «Отче наш». І це було найдовше «Отче наш» в моєму житті. Правда, бо, бо ця людина абсолютно не погоджувалась на те, щоб це, це все повторювати за мною. Але найгірші проблеми були з тим, що визволи нас від лукавого. Ось ця фраза аж ніяк не проходила через, але в кінці кінців, коли вона вийшла, пройшла, то все стало набагато легше.
Це перша ситуація, чи перший момент, в якому говориться про власне, бажання звільнити людей від злого духа, від всіх його впливів, які є в цьому розділі. Наступний фрагмент, він може непомітний, може я перебільшую, але там є, далі є та притча, коли людина, ну, серед ночі приходить подорожуючий до людини і просить нього там поїсти, і ця людина серед ночі йде до сусіда і стукає там в двері, що дай мені хліба, або прийшов до мене друг, і я не маю чим його вгостить, пожич мені хліба. Знаємо це. І на закінчення Ісус каже, що шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам, і так далі. І там ще є теж цей фрагмент, після того говориться, що ну, от ви, да, якщо ви злі є, то все одно своїм дітям щось добре даєте, коли син попросить хліба, чи дасте йому скорпіона, чи, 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 чи змію, да? А коли попросить рибу, чи дасте йому скорпіона. Ну і от ці, ці дві категорії, вони якось весь час поруч в Ісуса, в Євангелії від Марка, Євангелія від Марка закінчується тим, що Ісус каже, я вам даю владу ступати по зміям і скорпіонам. Я не думаю, що йдеться про е, тваринок. Я думаю, що йдеться про, ну, так як ми маємо серед добрих ангелів там різні хори, їхній поділ. Да, так серед злих ангелів, власне, є один поділ, є скорпіони і є змії. Два таких, ну, як би сказати, отряда. І про це говорить Аморт, тобто людина, екзорцист, священник, да, жив в Італії, працював в Римі, і це, власне, людина, яка, можна сказати, зробила реформу велику в церкві, що стосується екзорцизму, вона його назад повернула, якби наново відкрила, і люди, власне, звільняються від впливів цих злих духів. І, власне, він казав, що всі демони поділяються на, на, на ці дві категорії. Да, і сьогодні, ну, і закінчується, власне, той фрагмент, що наскільки швидше Отець ваш Небесний дасть вам Духа Святого. Нам можна взяти Євангелію, перечитати, це все там є. Кажу, що, може, це моя інтерпретація, яка задалеко йде, але тема є направді надзвичайно поважна, надзвичайно важлива на сьогоднішній день. І ігнорувати неї не можна, правда, бо людина, ну, вона направді може бути віруючою людиною, може вважати себе віруючою людиною, але керуватися зовсім іншим духом. Да, ну от фарисеї, правда, слухають Ісуса Христа, слухають Сина Божого на секундочку, да, і говорять, що Він князем бісівським виганяє злих духів. Це як до такого можна додуматись?
Ну, зазвичай, коли ти вже не маєш що казати, то ти намагаєшся зробити якесь таке враження. І з їхньої сторони це щось подібне відбувається, що вони хочуть зробити якесь таке враження, тому вибирають найгірший варіант інтерпретації поведінки Ісуса Христа. Правда, але в іншій Євангелії при цій нагоді Ісус каже, що хто хулитиме на Духа Святого, ніколи не отримає відпущення гріхів. Чому? Ну, тому що Дух Святий є тим, хто освячує. А ці люди керуються, ну, швидше за все, злим духом. Правда? І, і ця людина, яка керується злим духом, яка обговорює Ісуса Христа, знецінює Його як Сина Божого, як пророка, як, як того єдиного, хто приніс правду. В цієї людини все навпаки. Добро вона вважає за зло, а зло вона вважає за добро. Отак, на секундочку. Да, і тому це, ну, так всі говорять, ми знаємо, що ці гріхи проти Духа Святого, вони, ну, можна сказати, не відпускаються або тяжко відпускаються. Чому? Тому що людина заперечує джерело, е, правда, освячення Духа Святого. І хула на Духа Святого направді дуже тяжким гріхом, поки не навернеться людина, поки не почне шукати цього Духа Святого. Ну, дуже важко буде такій людині спастися. І тому, правда, але сьогодні, в сьогоднішній Євангелії цього немає, тому лише тільки так поверховно. Те, що далі каже Ісус, ну да, демони, вони сильні, правда, але вони ніщо в порівнянні з Богом. Коли людина стоїть перед горою, вона бачить її велич. Правда, але коли вона згадає про Бога, який сотворив Всесвіт, да, ну ця гора стає мізерною, реально мізерною. Да, і ну, Ісус так само в сьогоднішньому фрагменті дуже гарно пояснює, ну, що, що, що є зброєю демона. Правда, з силою Бога є Слово. Він все створює Словом, Він навертає нас Словом. Людина, яка вірить цьому Слову, взагалі молодець, дійсно отримує багато від Бога і Духа Святого, і все інше. Правда, а дух, власне, нечистий, ну що може зробити? Може зробити людиною німою. Да? Тобто вона є глуха на Слово Боже і не може говорити через те, да? бо, бо глухі люди, якщо, ну, їх можна навчити балакати, да? Але в них завжди, якщо їх не вчити, то вони через те, що не чують, не можуть почати говорити. Да? І так само бачимо, що цей дух є німий, тобто не дозволяє спілкуватися з Богом. А в місце Слова Божого його найбільша зброя – це, це поставити, власне, брехню, батько брехні, як його Ісус називає. Да, і тому, ну, звичайно, він є сильний. Більше того, ну, людина Якщо безпосередньо почне з ним сама боротися, то нічого доброго з того не буде. Навіть Ісус, коли спокушає його диявол в пустині, він нічого від себе не каже, він просто говорить словами Божими, цитує Письмо Святе. Да, нам навіть цього не можна, нам взагалі треба, так як Ісус теж каже, в іншому моменті мовчи і вийде. Ніякої дискусії з демонами не може бути, зі спокусами так само. Він виграє, він розумніший. Да, але з другої сторони це є темрява. Да, і коли тільки якесь таке маленьке світло засвітить, ця темрява знищить, ну, знищується. Да, чи то сірник, чи то свічка, люба річ, як тільки починає світитися, тільки вона є присутня, відразу ця темрява десь зникає. І тому, коли ну, Ісус реально є сильніший, коли Він приходить зі словами правди, то, напевно, ця темрява десь дівається. Да? І, і, і ми є свідками того, що, ну, що, що дійсно Господь завжди є по стороні людини, і, і коли е, власне, ну, людина бореться зі злом, напевно, від Бога отримує всі потрібні благодаті для того, щоб е, звільнитися. Ну, бувають випадки, коли Господь якось довше випробовує людину, да, але то, то є такі надзвичайні вже ситуації. Тим не менш, правда, Ісус приходить як сильніший, Він за себе каже, коли сильніший приходить, власне, то, то темрява зникає. Да, і там ще є такий цікавий момент, за нього чуть-чуть раніше потрібно було сказати, але він перебуває у мирі, та й сильний, який своє царство там оберігає. Да, і це є дивна річ, але направді це дуже актуально. Коли людина отако сидить у цій темряві, вона перебуває у мирі. Ну, направді, брехня це, це дає більше миру, ніж правда, тому що правда – це завжди меч. Правда – це завжди випробування, правда – це завжди відповідальність. Тобто людина бере відповідальність за своє життя, йде проти течії, да, а не ну, сидить і, ну, можна сидіти і чекати в брехні, правда, і в тому мирі людина буде перебувати. Да, але ну, це, це не є постава справжнього християнина. Так само, як там поруч з цими фарисеями, які дурниці говорять на Ісуса Христа, є ще ті люди, які вимагають знаків з неба. І вони ну, зовсім поруч в цій Євангелії, ті, хто вимагає знаків від Бога. Ну, бо вже стільки знаків Ісус зробив, ну, не лише в Євангелії, але думаю, що і в нашому житті. На різний спосіб до нас промовляє, на різний спосіб нас переконує. Якщо ми не схочемо, власне, прийняти ці знаки, то Ну, вже Ісус каже, що, що інших знаків не буде, лише хрест нам залишається. Да, і, і, ну, я так сказав, що те, світло завжди перемагає темряву, але воно є безсило, безсиле по відношенню до тих, які сидять з замкнутими очима. Людина, яка не відкриває очі на, на світло, вона, ну, не побачить цього світла. Да, і людина може залишатися в темряві, якщо сидить з закритими очима. Чому? Тому що спасіння вже прийшло. Да, ті, хто в його не вірять, вони не хочуть бачити цього світла і тому залишаються в темряві. Да, це, це, це спасіння, воно вже є навколо нас, тільки треба відкрити очі, побачити його, прийняти. І, і тоді сильніший переможе того сильного, який був перед ним. На завершення я би хотів би пригадати те, що Ігнацій з Лойола говорить на тему вирішення, наче розпізнання духів, бо це теж є важлива тема, як розпізнавати духів, коли вони щось там нам підшептують, чи, чи надихають, чи це є добре, чи це є погане. Насамперед, Ігнацій казав, що потрібно розпізнати свою ситуацію. Він каже, що є дві ситуації, в яких може бути людина. Одна є ситуація, коли вона на дорозі до Бога, да, йому довіряє, стоїть під його знаменами, да, іде, крокує дорогою Ісуса Христа. Правда? І це є одна ситуація людини, а друга ситуація людини – це коли людина віддаляється від Бога, йде від Нього, відходить від заповідей, відходить від віри, відходить від Бога. Да? І от Ігнацій каже, що ну, ці дві ситуації, в них Дух Святий і Дух Нечистий будуть вести себе діаметрально, якби по-різному. Да? В ситуації, коли людина відходить від Бога, Дух Святий буде непокоїти цю людину, він не дасть їй спокою, він весь час буде повертатися до неї, як, як такі докори сумління, що ти робиш, повернись, навернись і так далі. Він не успокоїться, поки цю людину ну, весь час буде бомбардувати таким неспокоєм, да, що ти маєш повернутися, ти маєш розкаятися в своїх гріхах, визнати їх на сповіді, покинути недостойне життя і повернутися на цю добру дорогу. А власне демон навпаки буде успокаювати цю людину, живи в мирі, все нормально, не переживай, ти на хорошій дорозі, все буде добре і так далі. І навпаки, коли людина йде доброю дорогою, то вже ролі їх міняються абсолютно на сто вісімдесят градусів. Тобто, коли людина йде до Бога і намагається робити найбільше добро в своєму житті, то навпаки, демони будуть непокоїти цю людину, будуть лякати, будуть випроваджувати з себе цю людину, а Дух Святий буде успокаювати, казати, все нормально, да, ти є дитя Боже, Бог про тебе дбає, ти на добрій дорозі, не переживай, все буде добре, да, і буде направді людину якось так огортати таким своїм спокоєм.
і допомагати в усьому, щоб, щоб ця людина на цій дорозі залишилась. На перший погляд така собі Євангелія, коротенька, невеличка, але варто зрозуміти її глибину. Бо ця боротьба за нашу душу між добром і злом, вона направді триває, і розслаблятися тут ніколи не можна. Да, і весь час перевіряти себе, який дух мене веде через моє життя. Правда, щоб бачимо, що, що от люди, які вважають себе страшно релігійними, да, фарисеї договорилися до того, що Сина Божого обзивають, е, правда, ну, тим, хто, хто князем бісівським виганяє злих духів, в той час, коли Ісус виганяв їх Духом Святим. Тому, направді, нехай Господь благословляє нас в цій боротьбі і нехай, власне, перемога завжди буде за нами. Да, бо, бо, бо Господь завжди стоїть по стороні людини, ніколи не стає по, по, по стороні зла. Дякую за увагу. Хто дослухав до кінця, правда, кому сподобалось, ставимо лайки, якийсь коментарик маленький, а якщо поширити ще, то думаю, що зайвим не буде. Дякую всім, гарного дня. Слава Ісусу Христу!